Сонечко промінчиком щічки нам лоскоче, доброго ранку сказати нам хоче. Доброго ранку, гарного дня, моя люба дітвора. Дітки, сьогодні ми з вами будемо говорити про транспорт, який він буває. Транспорт служить для пересування по землі, воді, у повітрі і навіть під землею. В залежності від цього його поділяють на такі види: наземний, підземний, водний і повітряний. Серед цих видів транспорту одні перевозять пасажирів, а інші вантажі. Автомобілі-помічники в будь-якій роботі – це спеціальний транспорт. Вони поливають вулиці, чистять вулиці, прибирають сніг, гасять пожежу. Ще транспорт поділяють на пасажирський, вантажний і спеціальний. До наземного транспорту відносяться легковий автомобіль, автобус, вантажівка, потяг, мотоцикл, велосипед. Водний транспорт – це транспорт, який пересувається по воді, під водою. Він перевозить також пасажирів і грузи. Це корабель, човен, підводний човен, вітрильник. Повітряний транспорт – це транспорт, який пересувається в повітрі. Він також перевозить пасажирів і вантажі. До цього виду відноситься літак, гелікоптер, повітряна куля і підземний транспорт. Це метро. Він доставляє пасажирів до місця призначення, як автобус чи трамвай або тролейбус, тільки він пересувається під землею. Дітки, а давайте зараз пограємо в гру «Знайди зайве».
Визначіть, будь ласка, зайве. Знайти пасажирський транспорт та визначити зайвий. Так, молодці.
Ось книжечка маленька і схованка чудес.
Обери повітряний транспорт. А яка техніка не вміє літати?
Там вирізбів великий аж до самих небес.
Так, це тролейбус, молодці.
Рій казочок веселих живе на сторінках.
Обери водний транспорт та визначи зайвий.
Я скарб такий чудовий тримаю у руках.
Так, ракета не плаває.
Казки мої улюблені, улюблені казки.
Обери спеціальний транспорт та знайди зайвий.
Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.
Так, це літак, це повітряний транспорт.
Казки мої улюблені, улюблені казки.
Допоможи розшукати сільськогосподарську техніку та визначи зайве.
Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.
Так, це повітряна куля. Молодці, малята. Дітки, ви повинні пам'ятати, що кругом потрібно дотримуватися правил дорожнього руху, щоб не сталося біди.
Ось їде попелюшка в кареті з гарбуза, і роги наставляє коза й дереза.
До побачення! До нових зустрічей!
Юнак Котигорошка.